Відповідно до попереднього плану, старт опалювального сезону намітили на перше листопада. Проте керівництво громади готове коригувати дати запуску тепла в будинки залежно від температури повітря. За словами заступника міського голови, начальника управління комунальних ресурсів Сергія Швайки, який провів планову нараду з керівниками комунальних підприємств та служб, у випадку значного похолодання початок опалювального сезону може бути перенесений на більш ранній термін.
Залишилося зовсім небагато часу до початку опалювального періоду. Ну, дивимося, контролюємо температуру, стан навколишнього повітря. Тому е, ну, якби планово ми дивимося, що початок опалювального сезону почнеться десь з першого листопада. Ну, а там будемо все одно слідкувати за погодою, можливо, якісь інші зміни.
Керівники комунальних підприємств також надали звіти про готовність тепломереж до роботи в зимовий період. Особливу увагу приділили комунальному підприємству «Тепловодсервіс», основному постачальнику тепла до житлових будинків, а також Миргородській управляючій компанії, яка відповідає за підготовку внутрішньобудинкових мереж.
Зараз якраз йде заповнення водою наших мереж і ну, мереж теплопостачання, тому люди чують шуми в мережі, тобто це йде заповнення водою, якраз йде стравлювання повітря з мереж і, відповідно, ну, проводяться роботи по контролю за станом цих мереж.
Окрім цього, на нараді порушували інші важливі питання. Одне із них – це постійне засмічення контейнерних майданчиків для збору сміття, що створює не лише антисанітарні умови, а й додаткове навантаження на комунальні служби.
Дуже така нагальна проблема – це постійне засмічення контейнерних майданчиків. На жаль, поведінка із відходами у нас знаходиться на дуже низькому рівні. Мало того, що сміття викидається недобросовісними мешканцями не в контейнер, а поряд з контейнерами. Це приносить дуже великі незручності тим людям, які проживають біля цих майданчиків.
Крім того, було обговорено питання утилізації відходів зелених насаджень. Для вирішення цієї проблеми вже давно функціонує сміттєзвалище поблизу села Білики, куди всі жителі громади можуть безкоштовно вивозити габаритні відходи, зокрема й залишки деревини та гілля. Крім того, на вулиці Котляревського діє спеціальний майданчик для прийому відходів деревини. Зібрані матеріали комунальні служби переробляють на тріску, яка використовується для опалення. Однак, попри наявність цих можливостей, деякі миргородці продовжують викидати гілля біля контейнерів, створюючи стихійні сміттєзвалища.
Всіх ну, закликаю, попереджаю, прошу, мабуть, уже, щоб не, не, не втворювали такі сміттєзвалища біля контейнерних майданчиків. Їздимо кожен день по місту і бачимо ці гори сміття.
Ну, як е, хотілося б, щоб це було вже більш цивілізоване, щоб ми все-таки не жили в смітті, а жили в гарному, хайному місті.
За підсумками наради було підкреслено важливість комплексної підготовки до опалювального періоду та забезпечення стабільного функціонування міської інфраструктури напередодні зимового сезону.